Все, що файно і нормально, є кому співати, а мені ще залишили виступальні концентрати. Тут всякого звучить, але бракує коломийки, тому я мушу повісти, що коломийки є не хіба старі, а є й новітні. Тому новітні коломийки, поки хлопці поскладають свої струменти, я вам нагадаю, що їхав німець мерседесом через Львів на Турку. Бойки ріжуть коломийку, а той хоче мурку. А за німцем два французи на зеленім пежу. Поки ті пішли під межу, я в пежу полежу. Ну, а турок продав курок і купив Субару. Межи бойки, як заїхав до першого бару, а до другого вже мусів доходити пішки, бо ті бойки приладнали до Субару ніжки. Їдуть в Турку з Будапешта, їдуть з Барселони. Вже би їхали із Донецька, няй їх Бог борони. Продали б мене російцям за нафтицистерну. Я їм трошки поспіваю і назад сі верну. Попри нафту ще дві вишки, що стоять над газом. Хоч би трошечки в кишені украду з нафтою разом. Сяду в електричку, припензлюю в Турку і вкраду на ринку свіжо вмерлу курку. Зайду у школу, у музичний кабінет, де крім нот прижилися цукерки і паштет. Тих коломийок ще би було повно, якби хлопці вже не настроїли свої бандури, але вони вже зараз будуть грати, тому я вже буду, напевно, то кіно кінчати. Але мушу так повісти, що десь так во фестини, напевно, 13 фестини, у голові вже буде менше мозку, ніж у писку слини, а я ще водночас хочу приїхати в Турку. Отоді я вам заспіваю бойковиту Мурку. Мурка, дівчисько з Ільника, глянь на мого мобільника. Ой, але то буде потім. А зараз свято продовжується. Дякую.